Всім привіт! Все-таки ми на днях зробили переселення в кролятнику. От ті малиші, що були з мамою, вони тепер окремо в своїх клітках. У нас вийшло, їх було 6 штук, вийшло 2 кроля і 4 кролички. Вже поодділяли, показували вам їхні ящички. Ну і зараз ви побачите, як у нас все вийшло. Ось у нас клітка, де була мамаша з маленькими дітками. Ось вона тепер сама відпочиває. Ми їй дамо время відпочити перед новим окролом. Вона поїла, відпочива, водичка в неї є. Ось у нас, а ось її дітки. Ось я вам казав, що от ось 4 дівчинки. У нас ось 4 такі дівчинки гарні. 3 світленьких і ось одна така вухаста слухає, про що ми балакаємо. Водичку зараз з роботи приїхали, водичку їм будемо наливати, травичку підвялили, будемо давати. Ось так вона у нас воно закривається. І вони живуть у нас в такій клітці ящику. А ось де у нас хлопці також відчиняються отак наверх. Ось у нас два хлопці. Вони крупніші, білий хлопець, такі червоні очі. І теж, ось якщо вам видно, темненький сховався. В кормушку запригує. Да-да-да, вухастий. Ось це у нас вийшли крольчата. Другий виводок від тієї кролиці, що ми вам показували, але від купованого от такого кроля. Він більший. Скрестили цього кроля. Більший він, ну, на кілограма півтора або і два важчі кролиці. І скрестили і з обичною цією кроличкою, що ми вам показували, звичайна порода. Скрестили і вийшли оці отакі у нас малявки. Подивимося, яких розмірів вони будуть у нас рости. Сподіваємося, що будуть хоч трішки більші. Дуже скоро їх потрібно проколювати, тому що вакцину на год купляємо і по кубику їм вколюємо від міксоматозу, там точно не помню, які самі хвороби, але самі основні. Щоб не було у нас загибелі кролів.
Ось така ситуація у нас з переселенням. Дівчата дорослі у нас ось тут. Теж їсти просять, вже готовляться до продажу, до м'язка. Дві звідси самих крупних ми на розплід візьмемо. Будуть також з нашим кролем дружити. І хочемо три самки залишити на розплід. А остальних або продамо, або собі на м'ясо будемо. Скуштуємо, що ми виростили. Ось така у нас ситуація по крольчатнику. Зараз будемо годувати, давати овес, кукурузку і міняти водичку. Щойно з роботи приїхали, вони цілий день їли сінце, поки трава вялилася. У нас цілий день дощ сьогодні. А зараз дамо їм травички. Вони її полюбляють, з'їдають всю, не затаптують. Так само, як сіно. Бачите, в годувальницю сіно кидаєш, а вони витягають і затопчують. І їм то тепленько, гарненько, але багато сіна переводиться. Ну і ці вже два хлопця п'ють з ніпільної поїлочки оцієї. Вже чуть, як вони її цокають, то привчилися швиденько. Вже вміють дзьобати. Ну, а ось у нас ще оце відділення зліва. Воно залишилось, також ми його зробимо кришку, кормушку. Тут у нас буде одна з кроличок, які погуляють. Ось тут вона буде приводити крольчат. Ну, це згодом. Ну, а зараз у нас на черзі саме їх вакцинувати. Тому що вже вони підросли і річну вакцину на днях вколимо їм, щоб дуже не переживати за їхнє самопочуття. Дякую за увагу. Будемо зараз годувати. До зв'язку.